Асоціація платників податків України розпочала свою роботу у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Як розповідає тепер її віце-президент, засновники громадської організації ставили перед собою три головних завдання.
Ця організація створювалась для, як мінімум, вирішення трьох питань. Перше – це захист законних прав і інтересів платників податків. Друге питання – це навчання і освітня, і просвітницька робота. І третє питання – це представництво платників податків в органах влади.
На сьогодні асоціація проводить щоденно від трьох до десяти семінарів в різних областях. Її працівники навчають, як правильно сплачувати податки, знайомлять з інноваціями у Податковому кодексі, впроваджують нові сервіси для платників. На Полтавщині впродовж минулого року відкрили двадцять сім сервісних центрів.
На сьогодні Полтавське відділення налічує триста тридцять членів, з них сімдесят три відсотки – це представники малого та середнього бізнесу. Створено сім осередків в районах, в центральних районах Полтавської області.
Крім того, асоціація розглядає заяви від платників про необхідність змін у законодавстві. І, наприклад, шість змін у Податковому кодексі щодо підвищення ефективності господарської діяльності були ініційовані членами асоціації. Крім того, восьмеро підприємств Полтавщини увійшли у всеукраїнський рейтинг «Сумлінні платники податків», завдяки чому регіон посів друге місце у рейтингу. Співпрацює асоціація з багатьма структурами та установами.
Що стосується митниці, то в нас тісний зв'язок з асоціацією. Ми постійно проводимо робочі зустрічі, на яких обговорюємо всі проблемні питання, які виникають у платників податків під час їхньої здійснення їх господарської діяльності, також зовнішньоекономічної діяльності.
За останні три роки Полтавське представництво асоціації провело тридцять два семінари та випустило двадцять п'ять тисяч інформаційних листівок та брошур.
Шановні пані та панове, я радо вітаю.